Так, доброго дня, шановні. Назбиралось трохи речей таких. Отут ось до магнета. Це тросик десь четвірочка, гривень сто п'ятдесят, за такими ось воно якісь стяжечки. А тут до магнета сто п'ятдесят гривень буде. Кого зацікавить, я висиплю, тоді покажу. Окремо знімемо. Оце двісті гривень. Воно не робоче, я не знаю, що з ним тут. Воно крутиться, вращається. Оце робоче триста п'ятдесят гривень. Оце ось двісті гривень. Також не робоче, міняв я оці ось конденсатори, але все одно іскри не знайшов. Оце сто п'ятдесят гривень у нас з таким чехлом. Є ось така рульова двісті п'ятдесят гривень, воно якось регулюється, ну Бог його знає, може, в общем, лазить треба з карданцем таким, може кому потрібно. Оце ось, тут тільки тут клацає сто гривень, тут не годиться, теліпається. Видно, тут знімаєш?
Да.
Так, що далі? Стартера. Оцей ізнос дебелий сто гривень буде робочий, цей сто п'ятдесят, це до скутера. Тут ізнос невеличкий. Оце ось триста п'ятдесят гривень. На кінці там нічого немає. Оце такий комплект. Так, отут сто п'ятдесят гривень, ну тут вроді як все клацає. Отаке от воно комплектація, написано Ford. Може кому на якусь саморобку. Оце ось диски, їх чотири штуки в наявності. Ото три в такому стані, як ото з крейдою. І один ось такий трошки він самий нижній лежав, по двісті п'ятдесят гривень. Так, тени, тени, що у нас? Тени тут, хто хоче бистренько від грошей звільнитися, це є такі тени. В общем, по двісті п'ятдесят гривень, четвертий нахрен в нагрузку. Отут от карбюратор сорок. Що це чотириста гривень у нас карбюратор. Получається оце такий от. Це або Opel, або якийсь Citroen. Щось таке. Оце щось з них оце такі вони. Ну, може там промить треба, вони давно лежать, но були колись робочі. Оце Жигульовський, оце до нього також чотириста п'ятдесят гривень. Газовий редуктор. Оце ось проставки якісь сто п'ятдесят гривень до чогось, може, хто своє знає, сто гривень. Отаке ось воно з лампочками, робоче, хороше, новеньке. Коробочка така. Так, ідемо сюди трошки вниз. А що це у нас тут п'ятсот гривень, це з скутера такі карбюратори. Вони якісь є в комплектації, якісь не в комплектації. Ось кому, в общем, зацікавить, ми ближче знімемо. Оце ось двигунчик сто гривень, гарно крутиться з якоїсь іномарки. Оце ось двигунчик Bosch сто п'ятдесят гривень. Із оцього він робочий, оце не знаю, якщо кого зацікавить, в общем. Так, ідемо далі.
Та я по очередь.
Ручки, це ось річ двісті гривень. Такий рисуночок, воно плінтус хороший, я не знаю. Так, бак з краніком триста гривень. Ну, його трохи треба, там він також давно лежав, в общем, трохи почистити треба. Генератор триста п'ятдесят гривень. Оце ось комплект триста гривень. Ну, стан такий, не знаю, в общем. Може під реставрацію, може Бог його знає. Такі два комплекти оцих поршнів. По триста гривень комплект. Номера, якого зацікавить, потім скажемо. І оце двигунчик ось тисяча шістсот, він прокручується. Стан невідомий. Так що така комплектація. Що там всередині, не знаю. Ви бачите, що сохран такий сарайний, в общем. Так, ідемо ось сюди трошки. Анкера, я не знаю, от по десять гривень, може кому дорого і потрібно, кажіть свою ціну. Оце ось триста п'ятдесят гривень. Сміщеним центром, підшипники, все тут гарно. Отут от латунні три трубки всередині, двісті гривень. двісті гривень радіатор. Отут підірвана різьба. Ну, якщо на трубки десь під тут, не по назначенню, не на машину, то піде він. Оце ось сто гривень Жигульовський, так сказати, краник продаємо, а радіатор в нагрузочку. Так, ідемо далі. Це ось двісті гривень, отаке ось сімдесят гривень, тени п'ятдесят гривень. Оце ось, отут ось сто п'ятдесят гривень. Отакі якісь ролики. Це п'ятдесят гривень до редуктора. п'ятдесят, п'ятдесят, по п'ятдесят з подшипничком. п'ятдесят, сто гривень до биків. Цепочки, сапочечки по сімдесят гривень. Оці ось вони із пилок, приклепані, в общем, отак от. Так, ідемо совочки по сто п'ятдесят, а там дверки двісті гривень, каністра без кришки сто п'ятдесят гривень, або у когось може кришка є під таку каністру, придбаю з задоволенням. Бармаки сто п'ятдесят гривень. Отут у кого номер такий є, або такий п'ятдесят гривень. Завіси двісті гривень. Отаке ось п'ятдесят гривень, все крутиться тут. Оце ось сто п'ятдесят гривень. Так. шестивольтове. Що це, незрозуміло. Може кому потрібно, кажіть ціну. Отаке ось сто гривень воно робоче. Продемонструвати я не можу. В зв'язку з нема, в общем,
Світло.
світла, да. сто п'ятдесят гривень. Тут все воно робоче. Хотів вам показати, ну тут не комплект, тут должна бути сіточка якась. триста п'ятдесят гривень. Оцей теж Дачник триста п'ятдесят гривень. Ну тут, бачите, провід уже сам мудрував. Оце також робоче сто гривень. Це чотириста гривень. Це триста п'ятдесят гривень, також робоче. Шлангочку чи трубочку потрібно замінити. Так, ну на цьому усе. Оце ось сто гривень. Оце все тут якісь дві циферки. І уголок сто гривень. Це ключ. І оце ось. Давай пройдемо опять. Що воно може кого що зацікавить, бризговички двісті гривень. Так. В общем, кого що зацікавило, це карбюратор Явовський. Отакий стан. Ну тут ось щось теліпається, бачите, або не з нього. триста гривень. Так. Ну да, наш Viber. Все, дякуємо. Мирного неба. До побачення.